А ви знали, яка різниця між оливками та маслинами? Пишіть у коментарях, якщо знаєте. Насправді жодної різниці немає. Це плоди однієї і тієї ж рослини оливкового дерева. Різниця лише в назві. У більшості країн світу їх називають оливками. А в нас прижилася ще і назва маслини. Чому ж одні чорні, а інші зелені? Все просто. Зелені оливки – це недозрілі плоди, вони більш тверді і мають легку гірчинку. Чорні маслини – це ті самі плоди, тільки вже стиглі, м'якіші та солодші на смак. А ще варто знати, що частину чорних маслин отримують штучним способом. Зелені плоди вимочують у спеціальному розчині з киснем, і вони темніють. Тож наступного разу, коли будете куштувати салат чи піцу, пам'ятайте, оливки і маслини – це одне й те саме, просто на різних стадіях стиглості. Підписуйтесь, щоб не загубити мене і не пропускати відео з цікавими фактами.